Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо про залежність зміни різниці від зміни зменшуваного та повторимо правила розв'язування рівнянь. Уже дзвінок нам дав сигнал попрацювати, час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку та починаємо з вами роботу. Готуємось, працюємо, як завжди, з усних обчислень. триста двадцять п'ять додати сто двадцять чотири. Можемо розв'язати декількома способами. Або стандартним, починаючи додавати з розряду одиниць, або спочатку додати сотні, потім десятки. Тобто триста додати сто буде чотириста, двадцять п'ять додати двадцять чотири – сорок дев'ять. Відповідно, відповідь чотириста сорок дев'ять. вісімсот вісімдесят відняти двісті сорок п'ять. вісімсот відняти двісті буде шістсот. вісімдесят мінус сорок п'ять дорівнює тридцять п'ять. Відповідна відповідь шістсот тридцять п'ять. У хвилинці каліграфії сьогодні число, яке складається з двох сотень, чотирьох десятків і вісім одиниць. Я думаю, ви з легкістю здогадались, що це за число. Це двісті сорок вісім. Прописуємо його чисто, охайно, каліграфічно у зошиті. Між числами одна клітиночка відступу. Працюємо охайно. Переходимо до роботи з підручником. В першу чергу працюємо над розв'язуванням виразів. Записуєте в зошиті вирази шістсот п'ятдесят три та починаємо їх розв'язувати. двісті п'ятдесят додати сто сорок, двісті плюс сто – триста, п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто. Відповідь триста дев'яносто. сто вісімдесят додати триста двадцять, сто додати триста – чотириста, дорівнює чотириста, вісімдесят додати двадцять дорівнює сто, чотириста плюс сто дорівнює п'ятсот. сімсот двадцять мінус вісімдесят. Також можна розкласти так на декілька. Можна розкласти сімсот двадцять на шістсот і сто двадцять. сто двадцять відняти вісімдесят буде сорок. І шістсот, шістсот сорок.
Дивимося далі. шістсот поділити на сто. При діленні на круглі числа ми ділимо і забираємо нулі. Так, ділимо розряди. шістсот поділити на сто, у числі сто два нулі, відповідно в числі шістсот закреслюємо два нулі. Дорівнює шість. тисяча поділити на десять. В числі десять один нуль. Закриваємо один нуль, отримуємо сто. сім тисяч поділити на тисячу. В числі тисяча три нулі, закриваємо три нулі, відповідь сім. Подивіться, будь ласка, на вираз триста сорок відняти шістдесят дорівнює двісті вісімдесят. Тепер бачимо, що до зменшуваного додали двадцять, тобто зменшуване збільшилось на двадцять. І відповідно до цього різниця в порівнянні також збільшилась на двадцять. Якщо ми різ... зменшуване зменшимо на двадцять, то і різниця зменшиться на двадцять. Тобто, якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, то різниця збільшиться так само на стільки ж само одиниць. Якщо зменшуване зменшити, зменшити на кілька одиниць, то різниця, відповідно, зменшиться на таку ж саму кількість одиниць. Як приклад, подивіться, будь ласка, номер вираз п'ятсот шістдесят дев'ять відняти двісті сорок п'ять дорівнює триста двадцять чотири. Бачимо, зменшуване збільшили на сто. Якщо зменшуване збільшили на сто, то і різниця збільшиться на сто. Тому ми, не рахуючи, можемо сказати, що відповідь буде чотириста двадцять чотири, більша на сто. Дивимося. У наступному виразі зменшуване зменшують на шістдесят дев'ять. Відповідно, і різниця буде зменшена на шістдесят дев'ять. триста двадцять чотири відняти шістдесят дев'ять буде двісті п'ятдесят п'ять. Приклад наступного виразу. дев'ятсот вісімдесят чотири відняти шістсот сімдесят два дорівнює триста дванадцять. Зменшуване дев'ятсот вісімдесят чотири зменшуємо на двісті, відповідно, і різниця зменшиться на двісті, сто дванадцять. Зменшуване збільшили на шість, відповідно, і різниця збільшиться на шість, буде дорівнювати триста вісімнадцять. Так само і в рівняннях. Перегляньте, будь ласка, так? Х відняти двісті вісімдесят шість дорівнює тридцять чотири. Дивимося на другий вираз. Різниця збільшилась на шістдесят. Якщо різниця збільшилась на шістдесят, то відповідно і зменшуване буде збільшене на шістдесят.
Аналогічно у другому рівнянні х відняти чотириста п'ятдесят шість дорівнює двісті сорок чотири. Дивимось на другий. Х відняти чотириста п'ятдесят шість дорівнює двісті сорок чотири мінус п'ятдесят шість. Різниця зменшиться на п'ятдесят шість. Відповідно, і зменшуване також збільшиться на таку саму кількість разів, тобто п'ятдесят шість. Запишіть, будь ласка, номер шістсот п'ятдесят дев'ять та розв'яжемо з вами рівняння. Два рівняння ви розв'яжемо разом з вами, два ви розв'яжете потім самостійно. Дивимося, х додати три тисячі чотириста сімдесят вісім дорівнює сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят два. Невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, від суми треба відняти відомий доданок. Тому х дорівнює сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят два мінус три тисячі чотириста сімдесят вісім. Починаємо віднімати з розряду одиниць і отримуємо сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири. Якщо у вас виникають складнощі в усному відніманні, будь ласка, поруч записуйте вираз у стовпчик та розв'язуйте його. Далі виконується перевірка. Замість ікса ми підставляємо корінь рівняння. Отримуємо сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири додати три тисячі чотириста сімдесят вісім дорівнює сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят два. сімдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят два мінус сімдесят вісім тисяч дорівнює, дорівнює чотириста п'ятдесят два. Тобто ліва і права частини дорівнюють одна одній. Друге рівняння перед вами ускладнене. B поділити на сім дорівнює тисяча тридцять сім відняти дев'ятсот вісімдесят вісім. Перш ніж почати розв'язувати це рівняння, його треба спростити. Тобто спростити потрібно праву частину. Ліву записуємо без змін. B поділити на сім дорівнює. Далі виконуємо віднімання. тисяча тридцять сім мінус дев'ятсот вісімдесят вісім. Отримаємо B поділити на сім дорівнює сорок дев'ять. При, перед вами просте рівняння. Невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Відповідно, b дорівнює сорок дев'ять помножити на сім. B дорівнює триста сорок три. Виконуємо перевірку, підставляємо корінь рівняння замість b. триста сорок три поділити на сім дорівнює тисяча тридцять сім мінус дев'ятсот вісімдесят вісім. За аналогією і поясненням розв'яжіть, будь ласка, ці два рівняння самостійно.
А ми з вами переходимо до задачі шістсот шістдесят один. Периметр прямокутника дорівнює двадцять шість сантиметрів, а його довжина сім сантиметрів. Накресли цей прямокутник і знайди його площу. Отже, прямокутник складається із довжини і ширини. Довжина прямокутника нам відома, відомий його периметр. Для того, щоб накреслити прямокутник, необхідно знайти його ширину. Пам'ятаємо, що периметр – це сума довжин всіх сторін. У прямокутника дві довжини і дві ширини мають однакову дов... однакову довжину, так? Тобто мають однакову відстань. І так, що треба зробити? Спочатку дізнатися загальну довжину цього прямокутника, так? Тобто дізнатися, скільки сантиметрів загальна довжина. Тобто, що треба зробити? сім додати сім. Це буде одна довжина плюс друга довжина. сім додати сім дорівнює чотирнадцять. Тобто чотирнадцять сантиметрів – це загальна довжина двох сторін прямокутника. Потім від периметра треба відняти всю довжину. Тобто від двадцяти шести ми віднімаємо чотирнадцять. двадцять шість мінус чотирнадцять буде дорівнювати дванадцять. дванадцять – це ширина дві, а в прямокутнику дві ширини. Тобто дванадцять треба поділити на два і буде шість, дорівнювати шість. Подивіться, будь ласка, як це можна записати в одному виразі. Спочатку виконати додавання з двох довжин прямокутника сім плюс сім – чотирнадцять. Потім ці довжини відняти від периметра, отримаємо дванадцять, ширини дві, які паралельні одна одній, так? Тому ділимо на два, отримаємо шість сантиметрів ширина прямокутника. Тепер нам відома і довжина прямокутника, і ширина. Ми можемо визначити площу. Площа прямокутника – це його довжина помножена на ширину. Відповідно, щоб знайти площу, треба сім помножити на шість. сім помножити на шість дорівнює сорок два. Площа вимірюється в сантиметрах квадратних. сорок два сантиметри квадратних. Відповідь обов'язково сорок два сантиметри квадратних площа прямокутника. Не забудьте, будь ласка, під розв'язанням накреслити цей прямокутник. Креслимо олівчиком, беремо лінійку, прикладаємо, ставимо крапку, підкладаємо лінійку, починаємо з нуля і рівненько креслимо прямокутник.
І на цьому ваша робота буде завершена. Пам'ятаємо правила, які розглядали сьогодні з вами на уроці. Якщо зменшене збільшується на кілька одиниць, то і різниця збільшується на ту саму кількість одиниць. Якщо різниця зменшуване зменшиться на певну кількість одиниць, то і різниця зменшиться на таку саму кількість одиниць. Отже, що ви сьогодні дізналися? Подумайте, дайте, будь ласка, відповідь на питання. Сподіваюсь, ви сьогодні гарно попрацювали, згадали всі правила і з легкістю впоралися з цією роботою. У класрумі я чекаю фото вашої класної роботи. Дякую за увагу. До побачення!